Тому що ми розкажемо вам про фестиваль, денний фестиваль нових сенсів "Поверхи", який відгримів у столиці. Це було чотири дні. А фестиваль, де література, мистецтво і розваги сфокусували для досягнення надважливої цілі, а саме для збору коштів на імпланти для ветеранів з надскладними ампутаціями за унікальною титановою технологією. Більше далі у нашому сюжеті.
Олівець, біле полотно та референс. Ветеран Іван, попри травму руки та ока, впевнено проводить лінії свого першого полотна.
Я був воєнним оператором і знімав з чотирнадцятого року. Почав Євромайдан, потім АТО. З Максом Лейдом, це фотограф, дуже потужний фотограф. Він вивіз мене, Гошу Тихого, Маркіяна Лисейка з Іловайськом. Ми з ним знімали оточення українських воїнів в Іловайську.
Після повномасштабного вторгнення Іван продовжував працювати воєнним оператором. У серпні дві тисячі двадцять четвертого разом з командою міжнародних журналістів документував евакуацію з Покровська. Це був його останній репортаж.
Мене поранило двадцять четвертого серпня у Краматорську в готелі «Сапфір» прилетів «Іскандер». І так сталося, що мене привалило завалами і мене діставали з-під тих завалів.
Вже на реабілітації ветеран зустрівся із іншими бійцями. Більшість з них отримали важкі ампутації, які потребують спеціальних протезів та маніпуляцій. Зокрема, остеоінтеграція, коли в кістку вживлюють спеціальний титановий імплант, на який встановлюють протез. Їх потребують понад вісім тисяч українських захисників. Вартість одного імпланта – мільйон гривень. На них і збирають кошти на фестивалі сенсів.
Кожен день до мене звертаються ветерани. Допоможіть, у мене класичний протез, я не можу ходити. Ми впевнені, що фестиваль «Поверхи» допоможе зібрати нам на титанові імпланти, на остеоінтегративне протезування. Це дуже важливо, бо нема державної програми на остеоінтеграцію.
Фестиваль нових сенсів, який запустили минулого року, об'єднує літературу, сучасне мистецтво, освіту та гастрокультуру. Донати йдуть на протези захисникам.
У нас ідея така, що ми знаходимося всі в одному будинку, в одній країні, але ми всі є на своєму поверсі – фінансовому, психологічному, емоційному, але ми всі разом рухаємо нашу країну вперед.
Вже декілька років ми проводимо акції, націлені на підтримку наших ветеранів. Це все з метою збору коштів.
За чотири дні фестивалю на мистецькі перформанси, покази дизайнерів, освітні програми та майстер-класи організатори планують залучити понад триста тисяч відвідувачів та зібрати близько трьох мільйонів гривень.